Так, маю ж такий проект. Короче, по ньому, як я подивився, кожних 700 метрів примерно є виходи. Но я не знаю, скільки я проповз примерно, вообще непонятно. Чи половину, чи не половину, потому що сейчас я попробую проповзти дальше. Трошки. Юханий бабай, горить. Запалив свій проект, блін. <coughs> Димить, куча диму. Ёлки-палки. Блін, чуть не спалив свій проект. Так що я не знаю, скільки мені тут залишилося повзти. Пече. Капець. Підпалив проект трохи. Ну нічого. Добре, що не згорів повністю. Зараз я думаю, що вже скоро доповзу до першого 700 метрів, які є. І попробую. Я думаю, що там буде виход. Ну я не знаю, я ще не бачу виходу. Я думав, що є виходи, ну не видив ще. Так що повзу далі.